Ну, це не перший приклад. Можливо, це на фоні нинішньої ситуації і тому, що людина, яка написала цей пост, більш пізнана в інформаційному просторі, то реакція суспільства. Ну, не хочу називати прізвища певних комбатів, які це зробили ще в минулому році, позаминулому року. І прозріння певних людей знаходить значно швидше, бо всі люди, незважаючи там, знаєте, що вони військові, воно їм пече, воно їм болить. В інформаційному просторі військовий йде на інформаційну таку війну проти суспільства, умовно кажучи, проти суспільства, в тому випадку, коли він розуміє, що далі вже нема за що боротися, і далі він уже просто втрачає все те, що він захищав. Тому це не перший приклад, і для мене чітко зрозуміло, проблема полягає в системній роботі не тільки військових, а всього суспільства над визнанням власних помилок. І коли ми розповідаємо, яка чудова у нас Збройні сили, але нічого не робимо, щоб ці чудові Збройні сили мали якісну підготовку, то рано чи пізно той запас добровольців, який був на початку 22-го року, він достатньо швидко вже вичерпався. А при відсутності системної роботи ідеологічної підготовки населення в Україні протягом всієї незалежності приводить до того, що ті, хто хотіли і могли воювати, вже воюють, а ті, хто можуть воювати, але не хочуть, завжди знаходять шляхи уникнення. І розповіді про величезну кількість тих, хто уникають призову, ухиляється, все ж починається від тих, хто вихвалявся, що 4 рази отримав повістки і не пішов в військкомат. От і все. Ви можете уявити собі в британському суспільстві, щоб діти англійської королеви, але наразі внуки англійської королеви, а наразі діти англійського короля, в свій час, коли Британія приймала участь в певних війнах на Близькому Сході, хвалились те, що вони не пішли до лав Збройних сил Великої Британії. Це навіть складно уявити.
Та це престижно, аристократії престижно було бути військовим.
Абсолютно. Аристократії тому і стала аристократією, бо вона завжди гинула за ту країну, в якій вони народилися, яка їх виростила і яку вони захищали. Це ті традиції, які виховувалися вже, пробачте, за історію Британії тисячоліттями. На жаль, у нас ці традиції є, але суспільство вибирає тих, хто не дотримується тих традицій. Суспільство вибирає тих людей, які не мають жодних історичних цінностей, які не пам'ятають власну історію, не знають її, і є українці за паспортом, але не українцями за духом.
Ну, от наша глядачка пояснює, Рената Кушнарчук, пише про те, що Маркус теж пішов з Магури за те саме. Тобто це вже не перші випадки, коли, ну, ситуація доводиться. Ну, знову ж таки, я не знаю, чи потрібно це виносити на широкий загал, чи правильно зробив цей комбат, що він про це розповів. Але з іншого боку, ми не знаємо ситуації його взаємостосунків із його підлеглими і дійсно, що там відбувається. Так, розслідування має бути проведено. Але знову ж таки, в ситуації з Маркусом теж мали провести розслідування. Ну і що? І до чого це привело?
Ну, з власного досвіду скажу так, що достатньо складно боротися з армійською системою, і в тебе практично немає ніяких шансів перемогти її. Бо кругова порука і всі, хто навіть ті, що говорять правду, все одно знищуються цією системою. І не просто так, в свій час, ще до часів попереднього президента, тодішній міністр оборони і тодішній начальник штабу працювали наказ, який забороняє військовим давати без дозволу інтерв'ю або взагалі будь-які коментарі по ситуації в країні, особливо по ситуації в армії. Система намагається закрити це так, ну просто придушити. І це не тільки в цій армії, це в будь-якій армії світу. Але якщо в будь-якій армії світу є розуміння демократичного цивільного контролю, ну, що стосується країн НАТО, то у нас на словах, можливо, воно десь і є, а в реаліях його нема. Тому ви от привели приклад по тому самому Валерію Маркусу. Я скажу так, ну таких прикладів більше, ніж достатньо. Коли командири і сержанти різного рівня, стомившись боротися з системою, просто переводились в інші підрозділи, переходили в інші військові частини, в інші силові структури. Так воно є, на жаль. І так воно виховано, і так якраз держава захищає себе. Бо проблема полягає в чому? Якщо військовий починає критикувати власне керівництво, це ж показує не тільки слабкість військової системи, це показує слабкість державної системи. Бо в чому проблема полягає? Ми ж не виховуємо воїнів, ми використовуємо людей, які воюють. Найпростіший приклад. Ми розповідаємо, що у нас величезна кількість людей, які потребують прийняття участі у війні. Між тим ми залишили на рівні 4- і 5-річної системи підготовки командирів взводів в своїй більшості. І це величезна проблема. Бо якби було введено, оголошено військовий стан, то військові навчальні заклади мали б перейти на пришвидшену систему підготовки. І, до речі, на початку Великої війни курсанти старших курсів отримали звання лейтенантів, молодших лейтенантів, пішли воювати, з деяких з них вже безпосередньо досягли майорських і підполковників наших звань. Я задав питання, чому ви не зробили з іншими так? Чому не готуються величезні кількості офіцери, які дуже потребують, витребувані на фронті? Відповідь мене просто вбила. Кажуть, ну ми прорахували, не ми, а Кабмін прорахував, що коли закінчиться війна, кількість офіцерів без вищої повної освіти, які мусять будуть потім довчатися, буде величезна, і треба їй буде платити вже як офіцерам. Я говорю, ви спочатку цю війну виграйте, а потім рахуйте гроші, а вони, розумієте, за принципом ще яйця не винесли, а вони вже починають рахувати курчат. Це також величезна проблема. А якщо уважно переглянути на те, що ми закриваємо довгий час очі, що наші військовики в вищих навчальних закладах вчаться по болонській системі, ви побачите, що величезна кількість предметів, які, бляха, абсолютно нахрен не потрібні на війні, але вони зараз далі продовжують навчатися, починаючи від різних, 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 різних.
Угу. А можливо, ті предмети, які дуже необхідні, їх немає.
А їх немає, і вони або вони в менших кількості годин. Чому? Тому що військова навчальна система дуже неповоротка. Достатньо швидко реагують бригади на рівні ті, що організовують свої навчальні підрозділи на рівні бригад, бо вони готують для себе і зараз. І дуже неповоротка система навчальних центрів і вищих навчальних військових закладів. Так я задаю питання, вам потрібні магістри, чи вам потрібні командири взводів, які вміють перемагати? Бо мати магістра з величезною кількістю дипломів і різних знань, які на війні нахрен не потрібні, це одне. Але ж це ж мировий досвід, знання. Мировий досвід показує, що навіть під час Другої світової війни навчання лейтенантів проводили значно швидшими темпами, і на інших війнах також. А ми не визнаємо власних помилок і далі намагаємося, готувати тих лейтенантів 4,5 роки. А він за ті 4,5 роки настільки відстає, відривається від реальності, що навіть страшно уявити. Тому завдання номер один – визнавати помилки і бути значніше більш гнучкими в прийнятті рішень, що стосується підготовки людей. От якби система ще в 19-му або в 20-му році ввела підготовку в обов'язковому порядку для всіх шкіл, що стосується вміння володіти дронами, то головна боль була значно менша. Бо наразі така ситуація. Ми ж говоримо про потрібність дронів, але ніхто не розповідає, що дрони – це тільки, знаєте, ну, мабуть, процентів 35 від успіху. Бо інші 65% – це система, яка організована по виробленню цих дронів, обслуговуванню цих дронів і управлінню цими дронами. Так якщо руки криві, то будь-який навіть найкрутіший дрон не долетить до району виконання завдання. А я вже не кажу про те, що величезна кількість дронів так і не долітає, бо ми не організували потужну масову систему підготовки операторів дронів.
Бо, спілкуючись зі своїми фронтовими побратимами, він чітко визначає, що 4 місяці в тилу навчати і десь до рівня опит досвідченого, пробачте, досвідченого оператора, це ще десь на рівні від півроку до 8 місяців. Умовно кажучи, рік треба вчити оператора, який безпосередньо буде давати високий коефіцієнт корисної дії на виході, а не просто вміти взлітати і там проводити певні маневри. І таких прикладів більше, ніж достатньо. Ви побачили в нинішній ситуації на супертелемарафонах, все ж таки ввелося щось, що стосується навчання людей, розуміння військової справи для населення? Ні. Влада і далі не займається підготовкою до війни. Влада нічого не робить, аби навчити народ бути захищеним, впевненим в першу чергу собі. Вони намагаються загнати народ на війну, який ще не дозрів, але нічого не роблять для дозріння. А дозріння наступить тоді, коли чітко буде працювати закон для всіх раз, коли буде працювати підготовка населення в повному обсязі два, коли буде працювати економіка три, і коли буде нормальне фортифікаційне обладнання території. Оце все в комплексі і буде давати впевненість народу, за що вони воюють, і що вони вміють воювати, і що вони прийдуть туди вже готовими. А влада нічого не робить. Це тільки в електронних іграх можна перескочити з рівня на рівень, зберегтися і далі там десь здобути життя. А для того, щоб вижити на цій війні, як держава повинна мати потужну економіку, а система армійська і державна ще готувати людей до впевненого виконання будь-яких складних завдань. Бо на війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. І якщо ти не вмієш пересуватися на полі бою, якщо ти не вмієш надавати першу тактичну медичну допомогу, якщо ти не вмієш володіти дроном, якщо це потрібно по твоїй спеціальності або іншій військовій спеціальності, то воїном ти так і не станеш. Ти станеш всього-навсього людиною в формі, але воїном не станеш.
Ну, з'явилася інформація, що росіяни вже мають такі потужності, щоб випускати по нам 1000 шахедів на добу. 1000 шахедів. Що ми можемо їм протиставити?
Ми можемо протиставити системне знищення російського тилу. Раз. Друге. Покращення якості підготовки мобільних вогневих груп і збільшення цих мобільних вогневих груп. Але сама по собі група нічого не вирішує. Вирішує зміна системи розвідки, управління і вогневого ураження ворога, який наносить удари по нашим територіям. Тут все треба розглядати значно ширше. Тому питання полягає, звідки ті дрони злітають, питання, де ті дрони робляться, І коли от питання піднімалося там про Червону площу, удари тисячі дронів, бо наразі, щоб досягти було Червоної площі, нам, ну, повинно було ми мати там більше ніж тисячі дронів. Так от, краще б тисяча дронів, щоб полетіло б не по Москві, а полетіло по тих підприємствах, де виробляються будь-які військові там певні речі для забезпечення потреб Збройних сил.
Яку-небудь Єлабугу.
Так, Єлабуга не найгірший варіант. Свій час, пам'ятаєте, у нас там класно піарились, розповідали, як вони попали. Вони попали в гуртожиток. І коли це нам триндять, що вони попали в завод, ну, достатньо швидко, блін, людина, яка б навіть відео побачить і чітко зрозуміє, що не про те мова. Так само, як і свій час, коли розповідали, коли вбивають командира підводного човна, який наносить ракетні удари по Україні. Смішно, тому що той ракетний човен, командир цього ракетного човна був звільнений ще до початку Великої війни. Не потрібний нікому піар приводу того, що ми самі себе дуримо.